Розкажіть, будь ласка, всі деталі, які відомі станом на тепер, і чи можна вважати цю атаку по Україні наймасованішою, можливо, якщо не за увесь рік, то за останні півроку, для прикладу.
Ну, ми з вами переживали вже подібні атаки дійсно в минулого року, коли ворог атакував і до сотні ракет фактично було запущено по критичній інфраструктурі, по військових, цивільних об'єктах і так далі. Тому <clears throat> не скажеш, що це щось нове для нас, так, тому що були атаки комбіновані, масовані, от такою кількістю різних засобів повітряного нападу були вони минулого року. Ми про це прекрасно пам'ятаємо. Але ну, сьогодні ну, більш жваво відбувається, скажімо так, інформування суспільства і телеграм-канали, зокрема і наш, повідомляють людям, тому маємо більше інформації і, можливо, от, власне, це є от спричиняє от, власне, от, таку увагу людей, що, що це робиться висновок, що наймасованіше. Зараз ми будемо відбивати атаки далі і по результатах будемо вже бачити, скільки полетіло ракет, скільки було знищено і, і дронів, шахедів, які передували перед ракетами, і самих крилатих ракет. Крім крилатих ракет, дронів, як ви вже зазначили, застосовувалися ракети С триста, зенітні керовані ракети, також ракети Х двадцять два, можливо Х тридцять два, тому що є і такі ракети для бомбардувальників Ту двадцять два М три. Тому, ну, плюс повідомляли про балістичні, так, чи аеробалістичні кінжали і балістичні е, з Криму. Тому маємо тут зараз все це підбити підсумки, дочекатись, власне, результатів і повідомимо, ну, коли вже вони будуть.
Пане Юрію, от така тактика, яку застосувала вкотре Російська Федерація, сили Російської Федерації, коли спершу запускають дрони, а після йдуть ракети, це випробовування П П О і прощупування, де є П П О, де немає, чи для цього, для чого це відбувається?
Для випробовування, прощупування, виснаження, так, це вони використовують щоденні і щонічні, вірніше, атаки. Вони це роблять фактично постійно, тими же шахедами. А тут, власне, масована атака, яка, ну, як, як в Ізраїлі, пам'ятаєте, коли полетіло одночасно велика кількість засобів повітряного нападу, коли, от, власне, П П О була така навантажена дуже сильно, і робота, ну, така, таке навантаження на роботу П П О, ну, простими словами, треба бодай встигати перезаряджати ракети, коли от велика кількість летить, власне, засобів повітряного нападу. Тому, дійсно, коли велика кількість повітряних цілей, коли працює ворожий РЕБ, повітряні цілі різні, ви ж розумієте, параметри там дрона одні, там швидкість, висота польоту, ракети інші. Далі вже ми бачимо балістику, ну і крилаті ракети, які давно ворог не застосовував. На початку грудня, після тривалої паузи у три місяці, на початку грудня ворог випустив дев'ятнадцять таких ракет, які полетіли половину на Дніпро, половину на Київ. Ну і цього разу ми вже бачимо велику кількість ракет. Там хочу сказати, що індикатор був червоний, фактично, ну, монітори, скажімо так, фактично по всій Україні вони були розпорошені, летіли, власне, обхідними маршрутами. Деякі ракети просто по кругу літали, потім вже заходили на свою ціль. Тому ворог, ну, це типові атаки для них, для крилатих ракет та шахедів, які окупант використовував вже.
Пане Юрію, ну питання з народу, як то кажуть. От зрозуміло, раніше, коли атаки були по Хмельниччині, для прикладу, тоді ціллю російських сил міг бути аеродром, про який так багато говорили. Якщо говоримо про атаку сьогоднішню, тобто можна казати, що прицільно били в цілому, я не знаю, там по житлових кварталах і так далі. Тобто не було якоїсь військової конкретної цілі в Російської Федерації.
Ну, ми про це зараз не можемо говорити остаточно. Якщо ціль, якщо ціль збивається, так, то очевидно ми не дізнаємося на сто відсотків, куди цілили. Можна робити висновки, наміри ворога. Ну і по прильотах, якщо є прильот в той чи інший об'єкт, то можна вже робити висновок, що вони туди цілили. Але ще є такі речі, як уламки, не забувайте. Уламки бувають різні. Я щоразу про це говорю, що летить, здавалося б, ракета, вона підбита. Ракета летить навіть підбитою, це велика маса металу, палаючого пального ракетного і так далі. І плюс може вибухівка ще бути, ну, не, не, актив... не вибухнула так в повітрі, тобто не деактивована. І таким чином може спричиняти от таке падіння отих залишків ракет, серйозні наслідки внизу. Тому робота П П О, якщо навіть успішна, може бути ось такі наслідки, які сьогодні в тому числі є.